Житомирський музичний фаховий коледж імені Віктора Косенка до 2020 року відомий як Житомирське музичне училище імені Віктора Косенка. Заклад побудували у 1972 році. Відображає тематику коледжу мозаїчне панно "Українка з бандурою".
Ця мозаїка також має деякий елемент петриківського розпису. Ось є також нашим символом коледжу, який щороку зустрічає все нові таланти. Це саме дівчина та бандуристка. Чому саме бандура? Тому що це один з наймилозвучніших музичних інструментів українського народу, який не тільки об'єднує наш коледж, а об'єднує всю музичну Україну.
Наталія Чуркова, завідувачка фортепіанним відділом, працює у коледжі 47 років.
Я мала честь прийти в цю будівлю, коли вона тільки відкривалася, коли я була на четвертому курсі. Три курси ми вчилися в старому будинку, там, де зараз друга музична школа. На четвертий курс ми сюди прийшли 1 жовтня, я це дуже добре пам'ятаю, і ми мали відкривати цю будівлю. І ця фреска, це дійсно була фреска, вона навіть зараз більш актуальна, ніж тоді, коли була радянська влада. Але для радянської влади я вважаю, що це теж був прогрес.
Володимир Зайцев, піаніст, лауреат міжнародних конкурсів, колишній студент музичного училища, живе за кордоном.
А я дуже добре пам'ятаю навіть через півсторіччя життя за океаном емблему нашого рідного училища, музичного училища імені Віктора Степановича Косенка. На будівлі зображена дівчина з бандурою. Я вважаю, що у цей тяжкий для усієї країни час це особливо символічно. Це символ самої України, яка стійко виборює своє право на незалежність і на існування.
Анна Бродська, директорка музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка, розповіла, мозаїчне панно "Українка з бандурою" є логотипом коледжу. Логотип використовують на всіх документах, він є на календарях, значках для студентів та запрошеннях.
Спеціально замовили таку фотозону з нашим символом. Тобто всі наші свята, це перший дзвоник, це вручення дипломів, всі наші концерти обов'язково відбувається все на фоні нашого символа. Таке місце, де наші студенти фотографуються, проводять свій час.
Завжди поряд з нашою улюбленою бандуристкою.
На сцені в актовому залі, де проходять репетиції та концерти, також розміщений логотип, говорить Анна Бродська.
Найцікавіше, що може бути в музичному коледжі, тут готуються і гуртуються наші музиканти, майбутні музиканти.
Краєзнавець Геннадій Махорін розповів, що авторкою мозаїчного панно на будівлі музичного фахового коледжу є художниця монументально-декоративного мистецтва Зінаїда Мосейчук. Жінка народилася та отримала художню освіту на Київщині. Спочатку вона працювала на Городницькому порцеляновому заводі, потім на Баранівському фарфоровому. З 1967 року Зінаїда Мосейчук жила і працювала в Житомирі. Геннадій Махорін говорить, що художниця є авторкою багатьох мозаїчних панно на Житомирщині.
Це разом людина, яка жила українським духом. Вона була україноцентричною людиною. І, звичайно, що жінка, мати – це символ України, а бандура – це символ народного мистецтва. Я думаю, такий зміст вкладала авторка цієї мозаїки у цю свою роботу.
Валентин Войтенко, секретар обласної організації Національної спілки художників України, розповів, що Зінаїда Мосейчук була членом спілки з 1973 року.
То вона займалася мозаїками. Це оці камінці 2 на 2 різнокольорові. Треба було підготовити стінку бетонну, і тоді на розчині цементному приклеювалися ці камінці. Сама технологія монументального мистецтва це є непроста, тому що це треба на стінці зображення зробити в контексті розмірів, це треба там ці ліса, це треба матеріал.
Вона сама це робила?
Так, одна з успішних мозаїк – це на музикальному училищі імені Косенка. Там художні якості досить є визначні, тому що тема розкрита дуже вдало і прив'язка до архітектури. Ми часто приглядалися до Мосейчук, як вона веде роботу. То теж отак, вона не була нашим вчителем, ми підглядали. І дуже вдало підглядали, тому що потім нам воно допомагало використовувати в роботі.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Денис Мусінов, Дмитро Ігнатченко, Суспільне, Новини, Житомир.